Що, йдемо, заведемо дракона. Такого синього. Сороковочка. Ну, виглядає він не як сороковочка, а як нормальна п'ятдесяточка. Так, тут щось незручно з рулем. Так, він вроді би регулюється. О, ну це вже краще. Так. Панель. Така прикольна автомобільного типу. Стрілочки бігають туди-сюди, як на Мерседесі. Заводиться з півоборота. Коротше, ці всі трактора як малючки виглядають, як маленькі японці порівняно з цим. Так, зеркальця. Значить, що у нас тут є? Е, коробка на три діапазона, ручний газ, реверс, так, подлокотники, основна коробка. Ну що, зразу трогаємося. О, реверс прикольно, я думаю, так буде переключатися. Педальки у нас підвісні. Так, не їде. О, їде. Так, може ще посунутися. Зараз попробуємо. Ага. О, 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 тепер уже зручніше. Так, ну мотор ка ем чотириста дев'яносто. Це в нас Оріон е, чотириста четвертий серії Pro. За дев'ять тисяч дев'ятсот баксів. Ну, апарат. Апарат, звісно, здоровий, великий. Може, комусь треба такий великий. У ліс. Все-таки двадцять восьмі колеса. Або, опять же таки, на ягоди. Кліренс тут теж має бути прилічний. Ой. Е, десь до сорока сантиметрів. Ну, такий, такий. Дводискове щеплення. Зараз ми повиключаємо все, бо зараз поїдемо. Дивіться, бак. Так, то так само, як у Ловола, бак на сімдесят сім літрів. Ну, крила, звісно, могли бути краще. Я думаю, що їх можна зняти. Значить, передня резина двадцята, задня двадцять восьма. Два насоса ін ша. Е, три діапазона, повишені, понижені і середні, грузи на задніх колесах. Навіска з примусовою гідравлікою. Дивіться, які мощніші стоять тяги, роги. Вушка незварні, е, ребро жорсткості, прицепне, е, щуп на коробку, щуп на гідравліку окремо, розподільник на чотири гідровихода, здорові мости. Там десь була маркировка Т Б шістсот, тридцять кілограмів грузу ззаду, ззаду, спереду не знаю скільки тут.
Не скажу, не буду брехати. Ну, дизайн капота такий похожий, як на Ловола п'ятдесятку. А взагалі трактор класний. дев'ять тисяч дев'ятсот доларів ціна. Високий. З такими грубими мостами. Всюди масльонки є. Ось навіть тут. Тож, кого цікавить, телефонуйте. Міні-Агро Мукачево.